Почалася Революція Гідності, Герман трималася переважно в тіні. Каже, дізнатись, що Україна не підписала угоду про асоціацію з ЄС, їй було боляче.
Це драма для мене, тому що я чомусь думала, що це та дорога, яка належить Україні.
А в ніч, коли на Майдані жорстоко били студентів, вона підказувала шефові, що робити і як гасити інформаційну пожежу.
Мне казалось, что он
Мені здавалося, що він не розуміє, що це буде кінець, якщо негайно не покарати винних після того, як 30-го побили студентів. Ввечері ця ялинка дивна.
А кінець таки настав, коли президент України Віктор Янукович одного дня перетворився на президента-зрадника та втікача.
Так, ми робили багато помилок, дуже багато. Кожна влада робить помилки.
А на суді про держзраду Януковича Ганна знову його відбілювала і доводила, що той намагався не допустити громадянської війни. Самій Ганні також натякали, що їй не раді. Її непринципова позиція, тісні контакти з партією регіонів, заклики до дружби з Москвою не могли подобатися українцям. На малій батьківщині Герман називали шматою і емоційно демонстрували своє відношення до неї. У лютому 14-го невідомі закидали запальною сумішшю родинний будинок. Він був порожній, тож ніхто не постраждав.